Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний ромбовий домкрат від компанії BELAUTO, модель D M двадцять. Постачається в фірмовій упаковці домкрат. Це стандартний ручний домкрат. В комплектації у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном. Також ручка металева і сам домкрат. Домкрат доволі таки важкий, повністю металевий, крім гумової подушки. Мінімальна висота підхвату сто двадцять міліметрів, максимальна висота підйому чотириста тринадцять міліметрів. В принципі, це стандартний простий ромбовий домкрат, який не потребує якихось навичок для того, щоб підняти автомобіль. Але обов'язково потрібно дотримуватись техніки безпеки. Домкрат повинен встановлюватись на рівну суху поверхню для того, щоб не з'їхати під автомобілем. І також потрібно обов'язково піддомкрачувати автомобіль в потрібні місця знизу для того, щоб не пошкодити ні пороги і надійно підняти автомобіль.